дванадцять годин без TikTok у США. Як це вплине на ринок реклами та глобальну культуру? дев'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року TikTok тимчасово заблокували в США через новий федеральний закон, що забороняє програми, контрольовані іноземними державами. США занепокоєні тим, що TikTok збирає дані американців для китайського уряду. І, звісно, питання фейкових новин та дезінформації теж не обійшли стороною. Що це означає для користувачів? В США понад сто сімдесят мільйонів активних користувачів TikTok. Якщо заблокують платформу, креатори втрачають доходи, малий бізнес – ефективну рекламу, а стартапи – нові можливості для розвитку. Це може повністю змінити і економіку цифрових медіа. А що там з глобальною культурою та ринком реклами? TikTok – це не просто платформа для розваг, а й основний драйвер музичних та відеотрендів, а також значний гравець у рекламі. Його заборона може призвести до того, що рекламні бюджети перемістяться до Instagram та YouTube, що сильно змінить ландшафт рекламних можливостей для брендів і креаторів. Ну і що буде далі? Дональд Трамп відтермінував заборону на дев'яносто днів для переговорів. Якщо ByteDance погодиться продати частину TikTok, блокування може бути скасоване. А що думаєш ти? Чи є сенс блокувати TikTok? Діліться думками в коментах.